Слава Україні! Я Оксана Гуда. Я волонтер, я мама азовця, я художник. Це мої лелеки, очі Маріуполя, відома така вже тепер моя робота. Вона дісталася Борису Джонсону, <laughs> її подарувала моя подруга, не знаю, якими шляхами, якимись дипломатичними.
Фантастичну цю картину з лелеками і каже: глянь, дивися, що вже є, яка картина. Каже, давай проведемо розіграш. Зараз багато таких різних акцій проводять волонтери, тому ми вирішили зробити також в такому форматі. І запропонували просто охочим, хто хоче долучитися до збору коштів на наш безпілотник. Це фактично, ще раз зроблю приміточку, що це є комплекс безпілотників, це два Б П Л А «Лелека», комплекс управління, а також навчання двох пілотів. Це те, що входить у вартість, яку ми законтрактували. Ось, хто хоче долучитися і допомогти нам придбати цей комплекс безпілотників, усі охочі можуть долучитись до нашого розіграшу. Тобто ви вносите на рахунок благодійного фонду «Інтелект нації» ваш благодійний внесок у розмірі від двохсот гривень. Можете двісті більше, скільки вам дозволяє ваш гаманець. І двадцять восьмого числа, до з вісімнадцятого по двадцять восьме березня. Після аналізу рахунків, кошти, які надійшли за цей період на рахунок благодійного фонду, а також на рахунок монобанку наших захисників, тому що збирається на кілька рахунків кошти, відбудеться розіграш між цими людьми-жертводавцями. Ось. І випадково програма вибере цього щасливчика, кому дістанеться ця чарівна картина. Вона сто відсотків принесе удачу, сто відсотків вона запорука нашої перемоги. Хочемо допомогти нашій армії, нашому восьмому батальйону «Аратта» ГУРМО. Закликаємо вас взяти участь у нашому розіграші і допомогти, надати крила нашим захисникам.